Вітаю, мене звуть Олена Нечипорук, я засновниця нішевого парфумерного бренду HelloHelen. В цьому відео я розкажу вам про HelloHelen та зроблю пропозицію, на яку чекають підприємці та початківці у бізнесі. Закінчила одну парфумерну школу, потім другу. Після цього якраз і виникла ідея створення власного бренду. Так і виник бренд HelloHelen, місією якого стало з'єднання сердець, а замужні окунулися у минулу романтику. Відомість бренд отримав завдяки саме парфумам нареченої. Частина композиції створена нами, а більшість парфумів – це розробка французьких парфумерів із Argeville, одним із самих найкращих по якості заводів у Європі. Перша колекція вмістила в себе парфуми на побачення, ділові зустрічі та на кожен день. А нашим флагманським ароматом став саме Three Sisters in Marseille, який досі є бестселером. Головні факти про HelloHelen на сьогодні: 4 продуктові напрямки: парфуми, різні об'єми, аромадифузори, різні об'єми, аромати в авто, антисептики. Найближчим часом випускаємо косметичну лінійку, body care та засоби по догляду за волоссям. 40 парфумерних композицій, більше 25 аромадифузорів, і ця кількість збільшується з кожним разом випуску новинок. На сьогоднішній день наші замовлення сягають до 140 одиниць кожні декілька місяців. Майже кожного місяця у нас виходять новинки. І на даний час в Україні більше 150 партнерів. Це салони краси, магазини з парфумерією, з одягом, декілька островків. Наші партнери активно розвиваються в Америці, Канаді, Туреччині та Європі. Ми також розробили два зіркових парфуми для американського репера Soulja Boy, а також деяких українських брендів. У виробництві задіяно 4 країни. Всі французькі олії – це завод Argeville, польські ковпачки, італійські флакончики – все це звозимо у Туреччину. У Туреччині контрактне виробництво, все нам збирають і відправляють по всьому світі. Топ переваг франшизи від HelloHelen: динамічність розвитку, невисокий вхідний поріг, відсутність паушального внеску та роялті, швидкість створення точки продажу, анонс передачі брендбука, мануалів, проведення навчання та всього іншого. Розкриваючи вам нашу стратегію розвитку, скажу, що ми бачимо наші торговельні точки, наші островки або магазинчики усіх крупних ТРЦ в Україні. Наша команда бачить HelloHelen одним із відомих брендів у всьому світі. Тому і в пріоритеті розвиток франшизи не тільки по Україні, а ще й за межами. Ми ті, хто приведе вас за ручку до успішного бізнесу. Обирайте розвиток, приєднуйтесь до родини HelloHelen, круто заробляйте і отримуйте задоволення від процесу. Українські підприємці незламні. Зв'язуйтесь з нами і гайда підкорювати світ.